До собору Різдва Пресвятої Богородиці заходить нащадок останнього гетьмана України Кирила Розумовського Грегор. За фахом він історик, проживає у Відні, займається громадською діяльністю та вивчає історію Східної Європи. Україну і Козелець Грегор відвідує не вперше. Українською нащадок не говорить, проте мову розуміє.
Це робилося руками без ніяких механізмів.
Будівництво церкви замовила Наталія Розумовська. Вона рік не дожила до закінчення зведення храму, який нині є пам'яткою архітектури національного значення. На нижньому ярусі собору її усипальниця.
Померла вона в тисяча сімсот шістдесят другому році, а в тисяча сімсот шістдесят третьому році був освячений собор.
За однією з версій, цю садибу у тисяча сімсот сорок четвертому році Наталія Розумовська придбала для прийому російської імператриці Єлизавети, яка була їй невісткою, а пізніше подарувала садибу доньці Вірі з нагоди одруження з полковником Юхимом Дараганом. З тих часів комплекс як такої реставрації не знав.
Взагалі-то вона в кращому стані, ніж виглядає. Ми можемо це зберегти.
It's difficult to describe.
Це важко передати.
Yeah.
У мене змішані почуття.
It's, for me, it's, it's I find, I find it nice coming here.
З одного боку позитивні, з другого негативні. Я побачив дві церкви сьогодні, які викликали у мене піднесення.
I'm, I find it fantastic how friendly people are to see me.
Але з іншого боку є негативна сторона – це садиба Дараганів, яка майже зруйнована і дуже потребує реконструкції.
That's a very positive emotion. Uh, I saw the two churches today.
Це викликає сум.
Пам'ятку архітектури національного значення подавали на секторальне фінансування у дві тисячі сімнадцятому і двадцятому роках, каже виконувач обов'язків начальника управління містобудування та архітектури Сергій Куреня. Проте двічі вона не набрала потрібної кількості балів.
В двадцятому році управління містобудування ну, подало, скажімо так, в обласну раду на затвердження обласну програму реставрації пам'яток, до якої якби увійшла Покорщина. Тобто в програмі цей об'єкт є і, ну, обласним бюджетом визначені кошти. Орієнтовно там шістнадцять мільйонів програмою визначено коштів на розроблення документації і проведення реставраційних робіт. Але ж на даний момент кошти ще не виділялись.
Цю програму обласна рада затвердила на дві тисячі двадцятий – двадцять третій роки. Чи виділять гроші, невідомо, каже Сергій. Щоб подати Покорщину на державну програму «Велика реставрація», проєктно-кошторисна документація має бути розроблена. Юлія Кулик, Олександр Котенко та Роман Репа. Новини на Суспільному.